Радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Підготував для вас такі теми. Минулого тижня Путін підписав офіційне розпорядження щодо виділення коштів з держбюджету на пошук за кордоном власності РФ, колишньої Російської імперії та СРСР. Йдеться і про Аляску, як ви вже здогадались, і Держдеп США висміяв про те, що режим Путіна намагається оголосити незаконним продаж Російською імперією регіону Аляски. І це цитую його: «Думаю, я можу сказати від імені всіх нас в уряді США, заявивши, що він, ну тобто Путін, точно не поверне її, Аляску», наголосив Ведант Пател, заступник речника Держдепу США.
Що я думаю з цього приводу?
Так.
Ну, ви знаєте, я мушу сказати, що на подібні дії і рухи Путіна потрібно звертати увагу. Я розумію, що про якісь там військові дії навряд чи йдеться проти Сполучених Штатів Америки, але я точно знаю, що російська еліта, яка б вона там не була для нас ненависною і ворожою, вона дуже добре розуміє, що вона робить. І на відміну від наших рухів, це дуже продумана, усвідомлена дія, і якщо ми не розуміємо, для чого це робиться, то це не означає, що вони дурні і роблять щось просто так. Просто ми цього не розуміємо. Я чесно скажу, я можу там якісь версії свої висувати, на що вони це роблять.
Ну так, до прикладу, яка у вас версія така спершу впала на думку?
Ну, перше, це, скажімо так, для внутрішньої аудиторії. Може бути цілком можливо, Путін хоче простимулювати, якби так, збадьорити своїх підданих, показати, що вони, еліта готова буцатися навіть з американцями і щось там виставляти, якісь претензії. Потім треба розуміти, що найкращий захист – це напад. От, щоб зняти питання Курильських островів, ще там якихось територій, на які, тож Придністров'я там чи Абхазія, потрібно висувати претензії, вигадувати претензії до світових країн. І чим більша і страшніша ця країна буде для Росії, тому що Сполучені Штати Америки – це ж не Молдова, тим це буде загрозливіше виглядати для всього світу і будуть казати в певних країнах, в тих же країнах глобального півдня, от бачите, Путін нікого не боїться, який молодець, відстоює своє. Тобто аудиторія ще може бути там закордонна, але, звичайно, не країни Заходу, а там якась Бразилія, Аргентина чи Парагвай.
Я забув нашим радіослухачам сказати про те, що я цю новину прочитав на Укрінформ сайті, так, але в принципі вона є безліч де на безлічі засобах масової інформації. Тому от така от ситуація. Тобто ви вважаєте, що скоріш за все це для внутрішнього ринку?
Ну, дивіться, не тільки для внутрішнього. Я ж назвав країни глобального півдня, це також для них може бути якимось, я не знаю, заохоченням чи для того, щоб показати, що є альтернатива Сполученим Штатам Америки і є країна, яка не боїться США.
Ну, якщо ми не будемо говорити про Сполучені Штати Америки і Аляску, то про які ще землі, території і в яку власність РФ і колишньої Російської імперії та СРСР могло би йтися в цій заяві?
Можливо.
Навіть не заяві, а він підписав офіційне розпорядження.
Ну, дивіться, якщо Росія на державному рівні приймає такі ось там розпорядження, то ясно, що зробити пред'яву, якщо висловлюватись таким сленгом, Україні, то це вже взагалі безпроблемна річ. І нам треба готуватися до якихось ще претензій на нашій території. Ось.
А відносно Криму, до прикладу, це може стосуватися? Ну,
Да, будь-чого це може стосуватися. Вони можуть навіть зробити пред'яву на Закарпаття, не тільки на <laughs> Крим.
зрозуміло, весело, так? Ну, але ми побачимо, що з цього вийде, звичайно. Ми тільки можемо так аналізувати. Наступна новина така. На сайті президента, нашого президента, з'явився указ про історично населені українцями території Росії. Чи знаєте ви про цей указ і що в ньому йдеться?
Я знаю, чув про цей указ і дивився навіть кілька таких коментарів на Ютубі експертів з цього питання. Я так розумію, що були залучені для цього указу історики, в тому числі для мене знайомі. Я вперше, напевно, скажу, що це правильна і корисна, але навіть трохи запізніла дія. Ми давно повинні були бути Ми давно повинні були зробити такі заяви і пояснити, що не тільки росіяни проживають на території України, причому ці росіяни сюди заїхали. В українській мові вони такі люди називаються заїдами. А от, власне кажучи, те, про що йдеться в указі президента України, то це природне розселення. І більше того, це українські землі, які були населені етнічними українцями. Але світу про це нічого не відомо. І тут якраз ця дія дуже правильна. І про це цим було потрібно ще раніше зайнятися. Ну, але краще пізніше, як ніколи. Тому тут я підтримую взагалі і такі укази.
У зв'язку з цим президент доручив Кабміну розробити із залученням міжнародних експертів, представників Світового конгресу українців, вчених, громадськість та внести на розгляд Раді національної безпеки і оборони України план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації. Ну, тобто там йдеться про землі як Кубань, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині в межах сучасного Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Ну, є деякі пункти, там вже не будемо їх перечитувати дослівно. Але скажіть, наскільки це реально і взагалі, от якщо зроблять ці пункти для українців, які дійсно є етнічно українцями, які проживають на території Російської Федерації, як їм допоможе Україна?
Ви знаєте, я слабо вірю в ефективність цього указу і його якісь там наслідки для етнічних українців на території Російської Федерації, тим більше в теперішні часи. Те, що там є українці і були, це я точно знаю, тому що навіть коли я служив строкову службу на Далекому Сході, то я зустрічав громадян Росії з Воронезької області, які говорили зі мною українською мовою. З Воронезької області. Також я зустрічав людей, які говорили українською мовою з Краснодарського краю. І мали українські прізвища, і вони теж говорили, так як вони казали, якоюсь там балачкою. Але це українська мова трохи там зрусифікована і так далі. Ясно, що вже минуло з тих часів там більше 30 років, і до цього, до 30 років ще багато чого було. Але це швидше повідомлення якраз для зовнішньої аудиторії, для наших західних партнерів, показати всім, що все виглядає зовсім не так, як змальовує Росія. Тобто, якщо ці росіяни, які живуть на наших територіях, це наслідок спеціальної демографічної політики.
спрямованої на зміну демографічного складу тут у нас в Україні. А там зовсім все інакше. Це наші землі, наші території, які були фактично анексовані і в рамках от Радянського Союзу перерозподілені на користь Російської Федерації. Таганрог – це українське місто. У мене є знайомі, які народжені в Таганрозі. Це важливо розуміти. І вони розмовляють українською мовою.
Зрозуміло. Ну, переходимо ще до наступної теми. Також президент Володимир Зеленський 22 січня вніс на розгляд до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Що це таке і так само, яка ваша думка?
Тут у мене протилежна думка. Я критично ставлюся до ідеї множинного громадянства. Я будь-які подібного роду ініціативи розглядаю як спроба когось перехитрити. Не буду казати, що це дуже мені нагадує такий аферизм, але це спроба щось вигадати. Це, до речі, перше, що треба починати. Це не перша спроба запровадити множинне громадянство. Це якийсь там було вже 12-й раз, оце президент України вносить законопроект про множинне громадянство. Він тоді зазнав критики, передусім з боку діаспори, тому що він не передбачав політичної участі в політичному житті людей, які проживають в Канаді, в Сполучених Штатах, в Австралії там, чи в європейських країнах. Вони не могли обиратися і бути обраними, але вони могли приймати участь в економічному житті. І тоді це виглядало як спроба залучити платоспроможних громадян до економіки України і віддати їх в лапи Гетьманцеву або їм подібних для оподаткування. Скажімо так, це збільшення податкової бази. Ось. Я критично ставлюсь до множинного громадянства і до участі громадян України, навіть етнічних українців, в політичному житті. На прикладі Уляни Супрун я <laughs> хочу сказати, що люди, які мають етнічне коріння і знають українську мову, вони зовсім не означає, що вони розуміють Україну і український народ. Вони вже себе поводять як, я не знаю, ну, подекуди навіть як загарбники, і намагаються вчити нас, як жити, причому неправильно вчити, абсолютно неправильно, чомусь демонструючи якусь свою зверхність і якісь В менторському цьому всьому тоні це намагаються робити.
Цей документ дозволить мати українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян Росії, зазначив голова держави.
Ну так, <laughs> ну це ж дурниця. А чому громадяни Росії, які є етнічними українцями, не можуть мати можливість стати українцями, якщо вони хочуть, і там достатньо є українців, які незадоволені політикою Путіна і, можливо, хочуть допомагати Україні і стати громадянами України? Я б, наприклад, ну, таке, <laughs> якраз на Росії дуже багато проживає громадян України. Які там воно вже, якої якості, верніше, етнічних українців. Щоб ви розуміли, я от в 88-му році чи 89-му році, якщо б ви походили, поїздили по Києву, то за цілий день ви могли б не почути української мови в 88-му чи 89-му році. А от у Владивостоці в громадському транспорті я зайшов в автобус і почув, як бабуся розмовляє з внуком українською мовою. Щоб ви розуміли, да? Тобто Хабаровський край, Владивосток, Приморський край, <coughs> там достатньо етнічних українців, у них навіть в паспорті тоді була графа національність, вони всі були записані українцями. Хтось знав українську мову, хтось не знав, але менше з тим, ну, таке було. А ось, ну, країна то ворожа, але це ж не означає, якщо країна ворожа і росіяни для нас вороги, то етнічні українці всі є ворогами. Ну, це теж така сумнівна річ. Тому я би взагалі відмовився від цієї ідеї, нікому не надавав би ніяких подвійних паспортів і цього множинного громадянства. Виникає безліч проблем. Питання землі, власності на землю, обов'язків перед державою, хто має служити у війську, хто не має служити, як взагалі бути. І для мене це щось ще більше і гірше, ніж постмодернізм.
Пане Анатолію, а давайте
Чи постмодерн, так точно сказати. Да.
проаналізуємо множинне громадянство і, до прикладу, те, що от Ігоря Валерійовича Коломойського є декілька паспортів. Це одне і те, чи це зовсім інше? Це приписується можливість мати декілька громадянств? Бути громадянином.
Ну, наскільки я розумію, що мова йде про, коли ми говоримо про множинне громадянство, то мова йде про Українське громадянство для етнічних українців, які живуть за кордонами України.
Тобто це розділяємо, так? Ми
А те, що там стосується цього, <coughs> щодо Коломойського, ну, він відомий своїми ідеями ще за часів, коли він був якось... Ні, це був Бродський, я перепрошую. Але й Коломойський в тому числі. Він казав, що подвійне заборонено, а в них потрійне. І вони ще в 2007 році, ще коли вони створили це, ну це Бродський створив партію вільних демократів тут, і вони просували цю ідею, наскільки я пам'ятаю. Ось, ну це для українців, які хочуть мати кілька громадянств Австралії, Канади, Ізраїлю, наприклад.
Угу. На сьогодні множинне громадянство дозволено у 130 країн світу. Воно надає власникам кількох паспортів як переваги, так і накладає певні зобов'язання. Таку цитату виніс в сайт ТСН. Не знаю, чи це сказав наш голова держави, чи ні, ну просто тут як цитатою написано в статті. От якраз про те, що ви говорите, що як багато зобов'язань, так і багато переваг. То які переваги, до прикладу, ви бачите?
Дивіться, людина, в принципі, має прагнути до цілісності, бути цільною. І не випадково, якби колись, ну, моногамні стосунки були створені і так далі. Множинне громадянство, ну, це щось, як, я не знаю, багато дружин чи багато чоловіків можна мати. Це так, воно можна все обґрунтувати, сказати, що це має і плюси, і мінуси, і накладає і зобов'язання, і права. Ну це щось не те, мені здається. Це руйнує взагалі людину. Це щось незрозуміло, кому ти, ну, якщо ти українець і ти хочеш приймати участь в політичному житті України, так приїжджай в Україну і тут живи. Ну, ви можете собі уявити, щоб не, тут уже без множинного громадянства громадянин Арестович перебуває в Сполучених Штатах Америки і звідти веде передвиборчу кампанію. Він же оголосив себе кандидатом в президенти України. Ну, це вже, ну, можете собі уявити, що таких кандидатів в президенти буде по всьому світу, і вони будуть приймати участь в вирішувати нашу долю. Там, дивіться, блогер Єлісєвич десь там в Сполучених Штатах Америки. Потім, ну, багато-багато з політичними претензіями. Тут без множинного громадянства можна чокнутися. Якщо собі уявити, що ці люди отримують право стати президентами і балотуватися, ну, на посаду президента України. Дивіться, навіть в стані наших ворогів Навальний повернувся в Росію для того, щоб приймати участь в політичному житті і свідомо, добровільно сів у в'язницю. Саакашвілі теж повертається в Грузію, і там теж його садять у в'язницю. Так? Тобто, якщо ти хочеш мати, претендуєш на політичне життя в цій країні, то ти повинен бути присутнім тут, в Україні, а не десь за кордоном, вести звідти якісь там передвиборчі кампанії. Ну, це щось уже поза межами взагалі всього.
Ну, бачите, це поки є законопроект, а ми знаємо, що законопроекти вони допрацьовуються, відхиляються, відкликаються, і ну, це може в цей процес тягнутися.
Ні, ну дивіться, тут в чому питання?
Можливо, він навіть буде по-інакшому називатися.
Законопроект, то вони там доопрацьовуються і відхиляються. Я думаю, що має бути взагалі такий статус і таке положення, що сама ідея має каратися кримінальною відповідальністю. Ну, наприклад, продавати, створити ринок землі, сказати, що земля – це такий самий товар, як шприци і презервативи, і нею можна торгувати взад і вперед, і по 200 тисяч в одні руки. Я думаю, що тільки за одну таку ідею публічно висловлену вже потрібно на 15 років садити до в'язниці. А говорити про те, що це не страшно, вона відкоригується в процесі. Чого в процесі? Яка корекція може бути, в принципі, злочинної ідеї і дурнуватої ідеї?
Ну, зрозуміло. Добре, будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Гарного вам дня. До побачення.